Від підлоги і до стелі мистецький арсенал на п'ять днів перетворили на центр моди усієї країни. Тут тобі і розмальовані стіни, і підвішені манекени, і блузи за колючим дротом. Так дизайнери вітають український тиждень моди з п'ятнадцятим днем народження. Найкреативнішим виявився Серж Смолін. Від свого модного дому він виставив картину, де модельєр в образі Мони Лізи. А от Марта Холод перейнялася казковою тематикою і представила червоні капелюшки.
Я представляю современную красную шапочку. Какая она может быть? В широкополой шляпе, какой-то маленькой шляпе. В следующем сезоне вообще красный цвет будет в моде.
Модні поціновувачі так само у святковому настрої. Усі вітають українську моду з досягненням п'ятнадцятирічного віку.
С каждым годом я замечаю, что мы растем, мы развиваемся, мы приближаемся к тому пресловутому европейскому уровню, что очень приятно.
Мода как движение, искусство в нашей стране достаточно поднимается, с каждым годом становится все лучше.
Подіумну програму вже традиційно відкриває Лілія Пустовіт. Жіночні силуети, невагомі сукні, шовкові спідниці та блузи. І усе це у поєднанні з народними символами. Для своєї колекції Пустовіт зробила авторський принт у національному стилі.
Оно такое красивое. Сейчас как посмотрела, просто ну такое ощущение, что сидишь где-то в Париже на модном показе. Принт красивенный, белый костюм с, э, великолепный с рубашкой цветной. Эм, ну, в общем, понравилось, конечно.
У меня крепкие ассоциации с Лилией Пустовит, по крайней мере, точно. Потому что я помню э, Лилины коллекции до начала э, всего этого нового бума, да, Fashion Week или сезоны моды, как это называлось раньше.
Своє бачення весни та літа дві тисячі тринадцять у перший день показів представила і Вікторія Гресь. Дизайнерка перейнялася японською тематикою. Цвітіння сакури перейшло і на вбрання на наступні сезони. Закриті шовкові жакети, вільні сукні з мереживними вставками і усе це у ніжних, рожевих, блакитних та бежевих кольорах. Позитивом першого дня українського тижня моди став показ Віктора Анісімова. Ідея представляти дітям вбрання для дорослих була до вподоби усім. З кульками і в окулярах малеча представила нове вбрання дизайнера. Колекція витримана у темних кольорах з яскравими вкрапленнями. Костюми, жакети, пальта з чіткими лініями розбавляли об'ємні светри. Триватиме тиждень української моди п'ять днів. За цей час свої колекції представлять понад чотири десятки дизайнерів. Олена Халік та Максим Петраков. П'ятий канал.